Все, роботу я свою зробила, каструляку борщу наварила гарно червоного з м'яском. Котлетки діткам оце пожарила, аби вони їх з'їли. І це дорослим котлети. Оце їм такі маленькі котлетки. І смачненькі. Все, я пішла трохи почищу прицепа. Думаю, покрашу, може, прицепа. Купила краску сьогодні, Віталік там зверху докрашує. Сережа прийшов клеїть. Іра на роботі, сваха пограла по Данечку в школу. І так, всіх своя робота, заняття. Я думаю, що мама трошки помогла доці. Іра каже: мам, ти коли приїдеш, ніколи не можеш посидіти, дихати, постійно тобі робить, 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 робить. Кажу, ну я ж знаю, що двоє дітей це дуже важко, в школу треба вже двоє відправляти в садочок, то це дуже важко. І самої за собою треба якийсь уход, і їсти зварити, одне хоче те, друге хоче те, бо однакову їжу вони не їдять, і нагладить треба, і уроки поробити, і вдома, і, ну, дуже багато роботи. Що там казати, кусочок якогось города, і те зробити, і те, ну, дуже багато роботи. Я знаю, що хочеться колись, щоб коли, ну, онуки виростуть, і е, ми будемо старі, проживемо дуже багато років, більше ста, і нас не стане. І я дуже хочу, щоб дітки нас споминали добрим словом, бо я розумію, як ми їздили по світу, у нас не було куточка, нас просто так викинули, як непотреб. Я не, не можу поняти, ми роками все життя жили самі. Ну, от, Царство Небесне, звісно, я дуже поважаю і дуже шкода, ну, що пройшли ті года просто так упусту, і його нічого не повернуть. Як Віталік чекав, щоб вони збиралися, вони там щось п'ятдесят років життя совмісного з батьком, вони зивали, всі гукали. Ми просто жили так, ну, в Овручі, ніхто нічого. Ну, не казав, ніде нічого, ми нічого не знали. Ми тако, ну, узнавали просто через посторонніх людей. Ну, таке двоє людей було, що ми могли хоча б щось узнати. А то ми нічого вже не знали. Ми то, як ото жили, знаєте, мама моя була, то мама щось старалася, переживала, там стояла тим діткам, виготовляла, коли, ну, за мною жила. А це, це дуже тяжко. І, ви знаєте, і ті моменти, його вже не поміняти, не повернути. Але згадуєш і думаєш, а чого так? А чого так ми нікому не треба були взагалі? Ну, я не можу, я приїжджаю додому, проходить три дня, я їду і не хочу їхати, бо я знаю, що я не можу без їх. Я настільки скучаю, що розривається душа, хоча б щоб трошки ближче. І хочеться просто бути, і бути, і бути разом.
Щочки ті є пухленькі. Нікітку візьму, Нікітка, спокійної ночі, тьомтик, тьомтик, рано прийду, добрий раночок. Ну, ми ж там зверху спимо. Я не можу просто, ну, не можу без їх і все, що там казати. І хочеться хоча б щось трошки допомогти, бо я як споминаю сімнадцять років, коли я вийшла замуж, і не було зовсім, зовсім не було помочі, і ми були не один раз обмануті, і це просто дуже шкода і страшно, і просто до, до плачу, до сльоз, до розривається душа. Це просто вам не можна пояснити, як, наскільки це важко. Вообще. Що я буду? Тут багато можна, дуже багато можна розказувати. І хочеться допомогти, тому що молоді, це дуже важко. Хочеться дуже допомогти, хоча б мінімум, що у наших силах, що ми можемо. Тому що, ну, ми ж батьки, ми ж батьки. Це дуже добре, що є кому допомагати, є до кого приїхати, що є сім'я. Це дуже добре, слава Господу Богу. Такі справи. Я пойду, бо я буду болтати, болтати, болтати. Треба ще щось зробити, бо сьогодні треба їхати додому. Сьогодні треба їхати додому. Відео не знаю, коли скину. Фу, щось тормозить телефон, бачите. У-у-у. Такі діла. Пограла, покажу вам зараз. Воно, Віталік уже збив, бо біда, немає чим подивитися під небо хата. Ще одну драбину ондо придумав я вже. Думаю, де є? Ні в кого немає. Просили в сусідів, питали, немає, ще менша є драбина. Це вчора до темна. Ми поки його скупили, да вже й поздно, вже й потемніло, комарі почали з'їдати.
Спочатку цим надо. Потім буду пробувати. Залізу побачу, я
Ох, ой Боже, як страшно. Я не знаю, як ти цю висоту видержиш. Ти, Віталій, висоти не боїшся?
боюся, то що мені?
Нема виходу.
Легше стане чи як?
Боже милий.
Що мені з того легше буде? Може, якось рівно її поставити?
Я переживаю за тебе дуже.
Не поставиш ти її рівно.
Вона оце, щоб не з'їхало. Бач, який камінчик.
Бери.
Отако, Ігор, отак ногою упирайся в машину, вставай отак задницею, дивись, як я показую, отак.
Я отак.
Отак. Ну так упреся, щоб тобі,
Я отак лучше подержу.
то тобі б не важко.
Ой.
Половину покрасиш, а потім Сережа прийде да покрасить.
А як він вилізе туди?
Так же, як і ти.
Угу.
Ну, хоч щоб помогти, ну як же це ж тобі як? Ой, Господи,
Не вилізе.
поможи. Що?
Не вилізе.
Ой-ой-ой. Ми думали, Іра каже, бежевою, воно, воно було бежеве. Можна буде середину, верх і низ должен бути одинаковий. Фронтон і фундамент. Але можна фундамент буде зробити темно-коричневий. А ми туди щось не знаю, не захотіли, хотіли, щоб трошки було ярче. Це червоно-коричнева. Така гарна вона пропитується там і стає таке темне. Синок уприсав так, щоб воно не скочило. Отак ногою, бачиш, куди? Не так ставиш, ти ще наоборот звалиш отуда.
Ну, так. Я вот так.
Це, це не шутки.
Скільки, скільки раз і там що то було.
Боже, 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 боже мой, боже.
Все. Така якраз.
Що?
Така якраз, як там він зверху ще.
Ніхто не знає. Боже, Віталік, який ти молодець. Нічого не видно. Ой, намучився добре. Але покрасіше буде як страшний сон. Дуже гарно. Вже та щотка така кучерава стала, але дуже великий молодець, що таку роботу зробив. Це було її зробити нереально. А тут Ігор держить, підтримує. Трошки не лучше тобі геть і трошки не почувствував. Ще болить? Я зараз Ірі скажу, щоб щось купила. Тут і Сережа. Добрий день. Як робота робиться? Який да молодець. Молодець. Вчора Данечка підійшов, каже, папа, а це важка робота, важко її робити. Сережа каже, ну, ну так як умієш, то ні, а як не вмієш, то да, трохи є. А, понятно. Ото, каже, вже у нас нова хата стає. Вона і так була нова, а це ще більш нова стає. Ну, такий інтересний хлопчик. Хальосенький. Радуються дітки, щось робиться і дуже радуються. Рада, що ти почти мисочку котлеток з'їв. Смачного вам! О, два свата у червоних футболках, а собралися до дівчат. Їжте. Ігор, іди, синок, зараз перекусять, да сядеш цього. Чуєш? Пояси, в дорогу, в дорогу їдемо. Я зараз борщик насиплю.
От, зробилася дуже добра робота. Показую вам, показую вам, мої дорогенькі, моя сім'я дорога. Подивіться, яка ж тут красота стала. Воно на самом деле не передає, воно набагато-набагато темніше. Бо на телефоні воно просто ярко. Тут чуть-чуть засві... є фільтр яркості. Я й на себе включаю через те і коси, як світлоруси, то такі ріженькі, аби червонуваті. А вона тем красно-коричнева. Вона така, ну, як переспівша вишня. Ну, щось мені таке темне. А тут таке, ну, воно все буде помалу робитися. Ми он ще поподвозили, ще сваха потім каже, потім теж хай докончують, потім каже, подкупиться, так що отак то. Слава Господу Богу, помаленьку робиться. О, а тут буде Сережа, наверное, цього угла буде відділяти, я так поняла. Це фундамент ото, то погреб продушник. Ну і так, получається красиво, біленько, зовсім по-другому, правда? Не буде цього чорного. Красота. Зараз свою роботу вам покажу, яку я зробила ще. Це моя робота. Я покрасила прицепа сьогодні. Не хватило краски. Оце тако хватило мені на борта, везде всередині, а на низ на це. Каже Віталій, хай буде. Я як почала шукати, пішла в свій частний магазин у погреб, там, де в нас інструменти в другій кімнаті, і знайшла баночку. Це вроді ця така, що кухню красили. Воно почти підійшло, до я бігом і низа скрила. Да хорошенький такий прицепчик, що аж аж, бачите. І така рада, щаслива, і борщу наварила, і котлет наробила, і матеріали підвезли, і машину на, на С Т О звозили на п'ятницю. Уже завтра прийдуть запчастини, Іра завезе, холодильника розморозила. Коротше, роботи наробилося багато. І будемо їхати ми в дорогу. Кажу, навіть нормально немає коли, щоб нагулятися із дітьми. Ну, Нікітка таке, вон доросліший, вон то туди, то з хлопцями, то побуде трошки погуляє. А Даня то бабушка привела. Кажу, веди його бістрей, бо нам вже потім їхати. Свата підвезли, Сережа ногами побіг, а сват вже повечеряв. Сережа каже, я на роботі поїв, каже, я не хочу. То кажу, щоб хоч Даня, кажу, побув зо мною, то Данечка вже помагав мені і красить того прицепа. Молодець, він багато, воно те все, де цепляється до фаркопа, воно те все мені покрасив і бортика покрасив. Все помог мені. Поки мама приїхала з роботи, то він вже був замурзаний. Я не знаю, чи вона побачила на ручках, там вже мився там краски, подтирала.
Да.
Я кажу, що це тебе так, кажу, що таке.
То ноготком треба було, блін. Я це ж забула сказати їй. Да забула все сказати.